Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура викрили нардепа з групи «За майбутнє» Сергія Лабазюка на передачі хабаря. НАБУ і САП спільно з віце-прем'єр-міністром з відновлення України, міністром розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександром Кубраковим, а також головою Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафою Найємом викрили чинного народного депутата за сумісництвом власника великого будівельного та аграрного бізнесів на пропозиції неправомірної вигоди. У серпні 2023 року він звернувся до топ-посадовця Міністерства відновлення з проханням надати його компанії підряди з відбудови інфраструктурних об'єктів на 1 мільярд гривень. За це пообіцяв винагороду у розмірі 3-5% від вартості кожного підряду. Для узгодження подальших домовленостей нардеп також залучив директора компанії. Як пише НАБУ, нардеп після надходження 50 мільйонів гривень за підряд з відновлення зруйнованого мосту в одному з регіонів України через довірену особу надав Найєму відсоток у сумі 150 тисяч доларів. Передача хабаря відбулася на паркінгу столичного супермаркету, а гроші знаходились у китайській шкатулці, пише НАБУ.